Був в офісі в Європейській солідарності. Скажу так, що мені здається, що наша перспектива — це об'єднатися, тому що то, що відбувається зараз в країні, от такий процес наді мною, це показове відношення влади, і саме не всієї влади нашої, та ж сама поліція, суди, все, вони все це розуміють, влади окремих людей, в яких сконцентрована вся влада в країні, такий як Єрмак, да, відношення до таких, як ми. І з таким відношенням він намагається роз'єднати українців, посварити між собою, щоб ми один одному не довіряли, щоб ми дивилися на один на одного як на ворога, навіть на тих, хто воює з ворогом, він все одно шукає якісь там ворожі ці. І ми бачимо, що це все безпідставно. Півтора року я просто потратив для того, щоб довести, що так не буває. Що це він, що правда все одно переможе, як, да? Наш девіз в цій справі завдяки вам, завдяки хлопцям, які є, завдяки нашим адвокатам, які були перед цим. Тому я вважаю, що ми все-таки повинні переступити ці особисті амбіції.